Шановні друзі, доброго дня вам. Сьогодні 6 грудня. Світло вимкнули, інтернету нема. Зараз прийдеться їхати у центр, щоб викинути це відео. А відео слідуючого плану. У мене товариш Віталій заїхав позавчора, каже: "Ну що ви там на стрімах зависаєте? Бачу, бачу. А ну зробіть таке щось <clears throat> таке душевне, щоб душу розривало". Ну, у мене <clears throat> на душі, на серці, ну це вже декілька місяців <clears throat> пісня "Зіграй, зігрій мене, зігрій". Музика Василя Дунець, Василь Дунець і слова Віталія Іваницького. Ну, слова дуже бомбезні. Я не знаю, <clears throat> напишіть мені в коментарях, чи я зможу передати оце зміст цієї пісні. І от для Віталія ми з ним сьогодні будемо чай пити. Обов'язково. І це йому як сувенір, як подарунок буде. Ось ця пісня. Це романс. Буває дуже холодно в душі, неначе крига сковує все тіло. І раптом просипаєшся вночі, коли тебе, здається, розлюбили. Зігрій мене, прошу, зігрій своєю ласкою і теплом. Скажи мені, коханий, дорогий, і буде, буде добре, добре нам обом. Зігрій мене теплом душі, зігрій. Не плач, не треба сліз, не плач. Я твій, кохана, я навіки твій. Прости за все, прошу, пробач. Я твій, кохана, я навіки твій.
Прости за все, прошу, пробач. І біль, мов сильний вітер, серце рве. Під ним всі розбивають наше щастя. Інакше дикий звір в душі реве. Кохання не пускає до причастя. Зігрій мене, прошу, зігрій своєю ласкою і теплом. Скажи мені, коханий, дорогий, і буде добре, добре нам обом. Зігрій мене теплом душі, зігрій. Не плач, не треба сліз, не плач. Я твій, кохана, я навіки твій. Прости за все, прошу, пробач. Давай, кохана, будемо разом. Посадимо сад нашої любові. І в парі по житті ми підем знов по вишитому щастям рушникові. Зігрій мене, прошу, зігрій Ласкою теплом. Скажи мені, коханий, дорогий, і буде добре, добре нам обом. Зігрій мене теплом душі, зігрій. Не плач, не треба сліз, не плач. Я твій, кохана, я навіки твій. Прости мене за все. Прошу, пробач. Зараз іду у кофеїн, замовлю чашечку кави і знову в душі проспіваю в душі слова цієї пісні. А ви пишіть коментарі, мені буде цікаво, чи я передав саму суть цієї пісні. Підписуйтеся, ставте лайки, робіть репости, будемо на зв'язку. Від ваших коментарів залежить наше спілкування з вами. Чекаю вас на ефірах. Всього найкращого. Вибачте, хай ця пісня вам у душі, щоб вона у вас була. Прослухайте її ще раз. Дякую вам.